Якби у мене був мільйон доларів, я би залишався з тобою цілий день. Ми скорочуємо працівників, Джон. Ви перший. Невже кваліфікований працівник з 10-річним досвідом не знайде собі роботи?
Так.
Коли життя втрачає свою магію.
Може, це на краще.
Одного дня в мене буде чудова робота.
Я багато інших професій, я завжди хотіла працювати на телебаченні.
Доля може зробити подарунок.
Пробач мені, Джон. Дивись, він дає гроші, коли ти відчуваєш біль.
Не боляче. Обіцяю тримати себе в руках.
І не завдавати собі зайвої шкоди. Бразильський стиль мені до вподоби, видаляйте все.
Не боляче. Я погано переношу анестезію. Отже, Джон, ти у тій самій компанії? Ми перейшли на приватне фінансування. Схоже, це вигідна справа. Шалом. Шалом. Це мідний чайник. Моя бабуся ризикувала життям, аби врятувати його під час погромів. Це давня легенда.
Чайник був наділений незвичайною силою.
Ви у страшній небезпеці.
Люди століттями калічили себе без жодної користі. Це подарунок богів.
Ми можемо зупинитися будь-якої миті. Чи не можемо? Ти стаєш лихою.
Я переглянула поняття добра і зла.
Як ти можеш бачити, якщо твоє око стирчить ззовні? Все гаразд.
Віддай чайника!
Але ж воно того варте. Но ми вас попередили. Мідний чайник.
Бий мене.
Що за оргію ви влаштували минулої ночі? Ми любимо жорсткий секс. Скоро у кінотеатрах.